Go. О, класно, нас видно. Всім привіт. Ось там. Окей, джойнаємося. Чекай.
Так.
Міні-батон. Це мій.
Е, а, все. Давай починаємо гру.
Але дай мені пару хвилин.
Як там туди лисичка туди залізла?
Дай мені пару хвилин, я гляну. Ага, в мене нічого нема. Ти мені все подізенчантив?
Ні.
Окей. Давай, знайди щось.
Давай місію.
Давай якусь місію, де ми можемо.
Ну да, жорсткий бос.
Це там, де ми програли?
Да, жорсткий бос треба.
Ні, давай щось інше. Ти хочеш його?
Ні.
Хочеш матч реванш з ним зробити?
Та.
Давай.
Ні, давай менший рівень.
А, я думаю, що рівень нам нормальний. Просто нам треба на боса е, залишити стріли. Не тратити стріли до кінця данжу. І потім. Ні, ну ні, це ні.
Ні, то буде заважко, ми помремо на раз-два.
Давай четвертий. Good. Е, план такий. Залишаємо стріли до кінця.
М-м-м.
Не тратимо стріли взагалі.
Добре.
А боса розстріляємо е,
Deep within these
Добре.
стрілами.
halls awaits a powerful necromancer, the forgotten ruler of a nameless kingdom.
Фух.
The necromancer wields an enchanted staff
Тільки не скіпай.
Я не скіпаю.
that holds the power to summon the undead. We must destroy it before the Arch-Illager can claim it in his tiny evil
Найс, купа золота.
Ага.
hands. That would surely be the doom of us all.
О, знову ти в мені.
Ні, то ти в мені.
<laughs> Так.
О, диви.
Рольнути сюди.
Чому ми не можемо мані взяти?
Бо вже їх хтось взяв до нас. Так, ти пам'ятаєш, куди йти? Ага, стрілка от. Ось, не, не трать стріли, не трать стріли.
п'ятдесят три стріли.
Я поставив, поставив е, тотем.
Щоб нас скалати не снайпнули. Доведеться бути не арчером зараз.
Доведеться бути не арчером. Знаєш, як до них треба е, підходити? Треба швиденько ролитися.
Так.
Так, е, бери стріли, тобі більше треба. Треба ролитись швиденько до них і бити.
Та, бо я більше, бо я арчер. Та йди.
Так.
Не туди стріл.
Та йду. Не туди. Ай, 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 чекай, я за кущ зачепився.
Серйозно?
Ну, бачиш, не міг іти. Ось сюди.
О, Джемс.
О, тут вже сильно його бив.
Number one. Ой.
Оп. Підрольнувся, ударив, підрольнувся, ударив. Як спецназ.
Я не можу знати, скільки в мене життя, бо...
А, ти не бачиш, я зрозумів. Як буде вібрувати, як буде вібрувати твій е, пульт, тоді скажи. Або давай зробимо так. Давай зробимо так. Ап, ні, так не зробимо. А, а, добре, наступний раз я підправлю трохи камеру, щоб тобі було зручніше.
Чекай, бери supplies перший. Якщо де буде нажати, ти просто е, пришвидшиш стрім наш. За, чекай, за мною.
А що тут? А, тут ключ треба.
Ти забув?
Так.
О! А тут оцей чувак похожий на боса, і я вже подумав, що тут бос.
Я подумав, що ми до боса дійшли. Так кидай вже, кидай е, power.
Які?
Єньки. Воу, мене чуть не вбило. А, в мене є. У мене є кубик. У мене є кубик. Це те, що розкидає.
Чекай! Бам! Я візьму стріли.
Добре. А я з'їм яблучко.
Добре.
Ключик ти взяв.
Так, я маю ключ.
Ага.
Хай. Хай він в то зайде.
Ага, я зрозумів. Дай цього разу. Ні, ти бери.
О, ну що я встрілив.
Ні, ну то там одна, це вже ж не страшно.
Чекай, зараз не йде. А.
Ага. Якщо бачиш такі штуки, старайся ролитись. Оп. Оп.
О, мене чуть не порізав.
Ага.
Чекай. Давай підемо туди.
Ні-ні-ні.
Чи там просто зажрості моби?
Та ми там дуже довго будемо. Давай попробуємо до того боса дійти.
Джемс.
Точно. З того боку теж. Не впади тільки.
Е...
Так.
Я думав, що то я йшов до мобів і встрілив.
Ти невидимий. Ти невидимий, можеш підійти до магів. Якщо вони тут є.
Я хочу вбити твого тотема.
Ти не вб'єш. У нас Friendly Fire не включений.
Я... А включи Friendly Fire.
Так не можна.
Що?
Ну, в цій грі так не працює.
Не паук зараз з'їсть.
Ой, обережно. Так, мені би якусь зброю легендарну. Було б дуже навіть непогано.
Тут нема легендарної зброї.
Ну, оранжева це яка?
На легендарна, але юнік.
А, ну так. Ну, юніку.
Здається, скоро буде бос.
Мені теж так здається. Одразу треба буде його стрілами розстрілювати.
А...
А, я попався на трапу. Ти ж мене якось підняти.
Ай.
О, бачиш, ці штуки включаються, коли ти наступаєш на...
Не знаю я.
А.
Скелет заснайпив.
Ні, то тебе та штука збила. Трапа.
Ні, мене скелет заснайпив.
Трапа. Так, не спіши. Потролюйся.
Ай.
Сюди, сюди, не йди до них. Давай їх скіпнемо.
Давай. Скоро буде бос. Зараз буде бос. Вони зараз.
Думаєш? Ні, щось не то. Ні, зараз будуть.
Включай трапи. Вони будуть їх різати.
А якщо там будуть арчери?
Хороше питання.
Ага.
Бачиш, їх там ріже.
Та я тільки за. О, я получив level.
Ні. Бачиш, трапи нам трошки допомагають.
О, я одразу став біля них. І одразу їх там порубав.
Ні, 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 ні. Ми...
Ай, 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 не можу вийти, не можу вийти, мене не зловило в...
Чекай, чекай. Паутину.
Так.
Я йому стрейнгс.
А, помагай, помагай, помагай.
Ні, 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 ні.
Що маєш? Що маєш? Юзай щось. Грибочок візьми. Во, супер.
Супер собачка.
Твій пет тобі допоміг, до речі.
І зразу чекай, бо тебе ножик вб'є.
Ні, я випав. А, точно. Дякую, що сказав. Оп. Мені сказав, а сам помер.
<laughs> <laughs>
О, саплайси.
Чекай, я перший.
Ну що, йдемо. Обережно.
Нам можуть трапи допомагати. Включай тут, і тут, а, і тут.
Ага, допомогли.
Раптом моби будуть йти.
О, це ще не бос, це ще не бос.
Ні-ні-ні-ні. Що то бос?
Так, нам не йди туди, не йди туди, йдемо за стрілкою.
Я не бачу.
Я тебе ресаю. Тут дуже обережно треба. Багато хап. Підходь. Так, чекай, поки в тебе відкотиться. Воу, тут я поставив броню, броню.
Швидше, швидше. Давай, давай, давай. Ні, ні, ні.
Все, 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 їж.
Я їм свій грибочок.
Ти їж свій хліб.
Нема хлібу.
Не, сильно не лізь прям до всіх. Я, ці маги це заб'ють.
О, чес. Ну, ні.
Глейв якийсь.
То твій глейв.
Я зрозумів, але нам треба битися якось.
Але а, є ж грибочок.
Ай.
Нічого. Мій пет зараз допоможе.
А.
Мій пет мені допоможе.
Давай, поки твій пет за. А. Давай, у нас ще є одне життя.
Йой. Ам-нам-нам-нам.
Давай оцих магів порубати треба ще. Бачиш, він спавнить інших.
Я, я, я заспавнив пета.
Його треба зразу до нього підійти.
Так, твій глейв тут.
А, нарешті. Так, до цього мага треба підходити в мілі і одразу його вбивати. Так, тут, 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 тут скоро бос, будь обережний.
Скоро буде бос, скоро буде бос.
Так, мені частіше треба користуватися тотемом захисту. Бери, бери стріли.
Я впав.
Вискакуй наверх. Так, слідкуй за життям.
Добре. Добре.
Їж, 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 їж яблучко.
Давай отут поб'ємо їх.
Там яблучко.
Треба, треба зачистити кімнату.
Нам.
Треба зачистити кімнату, щоб вона нам не, не, не заважала битися з босом. Ай! Є.
Зараз буде бос.
Тут не спіши. Треба підбити всіх.
У-у-у. Ми тут не були.
Ну, ми тут не були.
Тато, там джемзи.
Думаєш?
Та внизу у воді.
А, ну давай. Виходь одразу.
Я не бачу, як іти.
Та нормально, я тобі допоможу. Так, маєш е, potion? Випий potion на всякий випадок.
Е, я не знаю.
О, ну все.
Тікаємо, тікаємо за перешкоду. Найдальшу, найдальшу.
Отут, отут, біля мене ставай, ні, біля мене ставай, біля мене. Ми не будемо бачити його звідти. Давай, розстріляємо. О, він біля... А!
Нам-нам-нам-нам-нам-нам.
Чому він заспавнився біля мене? А! Юзни пета. А, last chance. Чому він біля мене заспавнився?
Я не знаю, може він тебе дуже сильно любить.
Може. Так, е- так, вставай так здалеку, щоб ти по ньому не попадав.
Зараз буде армія.
Заходь, заходь до мене, заходь до мене.
Армешка, армешка. Армешка. А!
Відходь, відходь, відходь. Я його дивись, о, ти, ти тікай, ти, ти відволікаєш, я стріляю, ти відволікаєш, я стріляю.
А, відволічи його. Тепер ти його відволікаєш.
Та якщо він буде по тобі стріляти, значить... Ай, ай.
Ні, ні.
Обережно.
Ні, ні, ні.
Що ти маєш? Все, що маєш, юзай.
Ні, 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 ні.
Ай. Ай.
Я юзаю все, що маю.
Давай, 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 давай.
Ні, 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 ні.
Поки я по тому. Супер, армія, армія не в ту сторону йде.
Ні, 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 ні. Ні, ні. О.
Ай! Я майже помер. Ай! Ресни мене, ресни, ресни.
Ні.
Швиденько поки.
Я не можу.
Можеш, можеш, можеш. Давай, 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 давай.
Швидше.
Супер, супер, я, я випив potion.
Та ресайся.
Ай! Я тебе ресаю, поки він там думає, я тебе ресаю.
Давай, давай, давай.
Відходь, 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 відходь до мене.
Тут, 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 тут. Відходжу від його range attacks.
Добре, добре, добре. Шукаємо його.
Де він там? Зараз його затуцаємо.
О, вот він там. Давай, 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 давай.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Давай, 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 давай.
Я!
Не може бути.
Дай п'ять!
Чекай.
Вау!
Ах.
Оце ми його порубали.
У мене поганий лут, у мене поганий.
Поганий лут, то в тебе просто був дуже хороший лут до того. Можеш мені цей глейв передати. Я буду не проти. У!
Він може мати просто е, хмарку поїзду і щось інше.
Вперед ньому. Це, це була епічна битва, син.
Вони мене за...
Ще один?
Ендер... Ні, то ендермен.
Я поставив.
Бос ендермен.
Я поставив тотем захисту.
Ні, ні, ні. Він тебе зможе вбити.
Думаєш?
Бач, він ззаді тебе спавниться.
Ага, завжди заді мене. А, я думав, це вже кінець рівня. А тут ще цілий ендермен. О, свинька, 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 зараз хороший лут буде.
Ті Ен Ті, Ті Ен Ті. Це мене два Ті Ен Ті.
Забирай, забирай лут.
Е...
Вже може стріляти стрілами.
Ні.
Ай. Поставив, поставив тотем.
Бам!
Давай ще один кидай.
Підірвали.
Е, в тебе, в тебе лут, в тебе лут, ти лут.
Ні, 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 ні. Не туди кинув, не туди кинув, не туди кинув.
Лут підбери. А! Давай ви потім одінеш.
То і юнік.
Давай в віледжі перевіримо. Escape the Temple.
The Necromancer's star is destroyed.
О!
Оце ми круті.
Once again, the Arch-Illager is thwarted.
Давай глянемо, що там нам дропнулось.
Зараз візьмемо свій лут. У мене вже руки підтягнуть.
У мене вже рука болить, син.
У-у.
О, а, це той, що стріляє. А тобі тотем дало. А мені колчан, що стріляє повітряними стрілами.
Е, повітряні Arrows. В тебе повітряні. В тебе повітряні Arrows.
Фу! Тим, хто з нами переживав на стрімі, дуже дякую.